Вас вітає магазин Bikemaster. Представляємо електровелосипед власного виробництва на базі моделі Azimut 40D на колесах 29 дюймів. Дана модель розроблена спеціально для кур'єрів і є ідеальною альтернативою мототехніці, а саме малокубатурним скутерам, мопедам та мотоциклам. Перевагами для вас стануть легальність транспорту, непотрібні права, технічний паспорт та страхування, ширша доступність доріг, дозволене пересування по велодоріжкам, тротуарам, паркам, скверам і придворовій території, відсутність затрат на паливно-мастильні матеріали. Дана модель здатна проїхати до 100 км на одному заряді. Зйомна батарея з індикацією заряду дозволить комфортно заряджати велосипед. Задній електромотор потужністю 500 Вт, що працює як від ручки газу, так і від системи ПАС, з легкістю впорається з будь-яким підйомом. Всі велосипеди обладнані моніторами, що дозволяють обрати один із п'яти режимів роботи ПАС-системи. На дисплеї можна слідкувати за швидкістю руху, також налаштовувати та діагностувати обладнання. Дана модель оснащена надійними дисковими гальмами, а також лапкою для зручності паркування. Електровелосипед доступний до продажу та потижневої оренди за посиланням у закріпленому коментарі та за QR-кодом, що на екрані. Також на нашому сайті представлено широкий асортимент велосипедів під будь-які потреби. Крім того, ми надаємо послуги по переобладнанню вашого велосипеда, виконуємо ремонти різної складності будь-якого електротранспорту. Чекаємо на вас!